Приветствую вас на моем канале. Э, Еду сейчас на довольно популярном, но в то же время интересном автомобиле. Э, Я думаю, владельцы э, данного автомобиля вже поняли, що це за апарат. Це Renault Duster э, на автоматі двохлітровий. Но це не просто Renault. Сейчас я ось покажу вам, покажу, в чому, в чому цінність цього Renault, цього Дастера. Встаємо. Обычный, вроде бы классный такой э, ренушка. Цвет идеальный, состояние классное. Все таки э, такий, скажем так, э, як кенгурятник с дополнительными фарами. Красивый, в идеальном состоянии ренушка. Но це не такий, як всі Дастер. Це Дастер пікап. Единственный в Україні. Я скільки їздю по Україні, його не бачив. Отака от машина просто колосальна. Грузоподъёмность у неї е, шістсот п'ятдесят кілограм. Я не розумію, чого їх у нас не продають е, в в автосалонах. Ну, машина, я считаю, пользовалась бы популярностью. Тут довольно здоровий е, багажник, зашитий пластиком, кстати. Е, Тут воно складується, туди здвигається, но не буду здвигати. Е, Удобно, скажем так, для сельской местности в плане. Так, а ну я. А вот надо защелочка защелкнуть. Э, Удобно для, для э, сельской местности. Удобрення можна перевести, э, этот, не- невелика кі- кількість там цемент, солярку по полю. Даний Дастер е, двохлітровий на автоматі, він моноприводний. Е, Состояние конкретно цієї е, машини дуже шикарне. Вона не бита, ні, ні, ні крашена, ніде нічого. Прям, прям класна машинка. М, Тут класні ши- чехли оригінальні, власник заказав. Оце я зараз сам за собою сидю. Задок тут трошки менший, чим у стандартного Дастера. Там на п'ять сантиметрів, по-моєму, вони зробили менше, щоб е, кузов зробити е, трошки більший. Дуже красива ця така, м, е, я не знаю, як сказати, усилення кузова. Е, Ось ось спеціальні такі дуги, щоб не вивалити стекло. Зараз подивимося, заднє стекло опускається, не опускається. А ну що тут? Задня сидушка, не знаю, як може і опускається, ну не знаю. Заднє стекло не опускається. У мене в L двісті опускався. Це було удобно длинномеры возити. Короче, чудесний автомобіль. Сейчас трошки проїду. В принципе, конечно, если б вона була на э, полном приводі, на ній вообще можна було б дубасить капітально. Ну тут стоїть обычный чотирьохступенчатий автомат, який не предоставляє ніяких, в принципі, проблем. Зараз ось трошки по полю по чужому розвернусь. Зараз воно ж, бачите, яка зима. То монопривода хвата. За счет повного, е, за счет великого кліренса і великих колес, е, ну, До- довольно достаточно і монопривода, економе. Тут стоїть е, чотирьохступенчатий гідротрансформаторний е, автомат, безпроблемний. Е, якась комплектація, даже не знаю, яка комплектація, типа як у Volkswagen R-Line з чорним потолком, це все, все по заводу. Вона така вся по заводу. Ці всі ті, це все, все в заводському окрасі, скажем так. Очень интересный ма- автомобильчик. Сейчас ще заїдемо на естакаду, е, подивимося на машину ізнут- ізнизу. Подивитися, глянуть, е, чим відрізняється ходовка на цій машинці. По полям одне удовольствие. Ну, хто їздить на Дастері, знають, що вони не предоставляють ніяких е, проблем, в принципі. Їзде та їзде. Е, Є такі, звісно, і з дизельними двигателями, і на, і на ручки, но в нас е, почему-то ця машина офіційно не поставляється в Україну. Хоча, мені кажется, вона б пользувалась очень великою популярністю е, серед е, невеликих фермерів. Тому що машинка удобна. І по полю, я ж кажу, погоцать, і, і в принципі в ній довольно комфортно їхати. Тим більше на автоматі. Хто їздив на автоматі, той вже не откажеться від автомобіля на автоматі. Зараз ось теж заїдемо на таку дорожку, хлопців там заберемо. Ще раз такий круговий обход вокруг е, Дастера. Мені він внешне дуже нравится. Е, Збоку прям вообще класний. Е, Те, що я б хотів би доработати, якщо б це була моя машина, я б зробив більший кліренс і поставив такі АТшну резину і з такими желізними внедорожними дисками. Він би такий більш агресивний казався. Ну, прикольно. Мені машина нравится прям, прям з усієї сили. Обалденно. Фонарі тут трошки другі, вона така дута, мощна. М, Короче, клас. І вона, я ж кажу, стартує класно. Для, для нашої місцевості незамінімий автомобільчик. А саме головне, е, в чому цінність даного конкретного автомобіля, вона єдинственна. Не то, що в нас в селові єдинственна, вона в Україні, мабуть, єдинственна. Тому що я багато де мотаюсь. Поки я такого Дастера е, Oroch, він називається Duster Pickup или Duster Oroch, е, він єдинственний в Україні. Вот это самый, конечно, цінність. Зараз їду на естакаду, подивитися, що в нас е, знизу, чим відрізняється від обичного Дастера. Короче, хотів заскочити на естакаду подивитися, ну тут очередь, чавели он приїхали, свого коня не можуть загнати. Ну поснімай, вони їздаки такі, може, вони зараз гепнуться з цієї естакади, а ну подивимося. Давай, давай, ще трошки, ж, контент надо. Ні, діла не буде.
А ну поснимай, поснимай.
<laughs> Да, ну з коня злізли, куди, куди їм машину, якщо він з коня тільки зліз, він не тільки тут коровам хвости крутить. Попиток десять зробив, Чавеліто не вийшло у нього заїхати. Буде пробувати зараз з другої сторони. Ну, у нього машина надіжна така.
Удалось таки. Це, конечно, не на лошади, но тем не менее <laughs> удалось заїхати. Так, открив капотик. Э, Машина привезена із Бразилії, оказується, в дві тисячі дев'ятнадцятому году в автосалон, той, що на Донецькому шосе в Дніпропетровську. Це перший власник там її купляв. Тут, дивлюсь, пневмоциліндр стоїть, я не знаю, правда, як на других дастерах. Ні, автосалон ставив газ, то есть з самого начала тут газ був. Ну, естественно, по маш-, тут акумулятор даже рідний. Нічого по машині, ніяких е, моментів нема, вона, ну, в ідеальному состоянии, це можна сказати, новий автомобіль. Зараз гляну, який вообще тут пробіг. Ніяких е, моментів. А ну. Так, интересно поклацать, як тут. сімдесят одна тисяча е, дев'яносто кілометрів пробіг всего лишь у машини. Ну, це вообще новий автомобіль. Поки там хлопці свої жов-, жовте корито щось дивляться, ми обслідуємо. Тут фендера стоять нестандартні, не, не на, на всіх дастерах таке є. Просто мені хочеться подивитися знизу, відрізняється чи не відрізняється вона від е, стандартного дастера. Внешне, я ж кажу, мені внешне нравится прям з усієї сили. І тут арки довольно здорові, задані, я ж кажу, для того, щоб е, поставити сюди більші колеса. Машинка суперова. Дождався очереді на естакаду. Зараз заїдемо, подивимося, як машина ця виглядає знизу. Э, расход получается газа в этой машине одинадцять літрів на круг, то есть э, село, город, траса, бо така ж местность, ми так і їздимо. Зараз подивимося, що вона знизу себе представляє. Е, передок стандартний Дастер, рычаги, стойки Макферсон, стойки стабілізатора, удлиненніша база, трошки наче візуально більші ці лонжерони, а може й такі самі. Так, трошки друга вихлопна система. Ззаді така сама, получается, многорычажка його можна назвати, потому що три рычага знизу і стойка Макферсон там. Така. Да, не хватає, конечно, редуктора, якби вона була повноприводна, совершенно друга музика була на ній погоцать. Естественно, ніде ніякої ні корозії, ніде нічого нема, потому що, ну, машина нова, дев'ятнадцятого года. Ця машина, можна сказати, абсолютно нова. Ні, якого-то нестандартного рішення по удлиненню е, бази я не побачив. Просто до-, довша машина. Ну так вона довольно жорстка, вона не грає. Так, туди-сюди. Не, нема такого, що там скриплять дверки або ще щось. Я ж кажу, грузоподйомність шістсот п'ятдесят кілограм. Да, і видно, що експлуатується акуратненько, нічого не поцарапано ні тут, ні тут, ну, на ній ніде не їздять, так по трасі, трошки по полю.
Так, це які шланги. А, і це ж до коробки. Охлаждение коробки йде. В общем, такий огляд э, и мнение про Дастер. Я считаю, что такие Дастеры надо завозить в нашу страну, они будут пользоваться популярностью. Хотя, вероятнее всего ж, маркетологи просчитали, що вона буде стоїть дороговато, потому що именно цей Oroch е, роблять, собирають в Бразилії. Везти з Бразилії через океан получается дорогостоящее удовольствие. Но машинка внешне мне очень нравится. Вона, в принципе, Дастер симпатично не зробили. Тут оці мускули такі випирають. Дуже, дуже, короче, мені нравится. Вона прям кльовенька машинка. В общем, всім пока-пока. Дякую за перегляд. До нових встреч.